Що це джип, да, у нас, то вони мають триматися тут, пасажири, отак, бути готовим. Якщо, наприклад, пасажир спереду має триматися за ту рукоятку, то пасажири ззаду мають триматися за підголовник, тому що, я так розумію, такі тілодвіження мають бути, бо ж джип пристосований, щоб їздити по горам і так далі. Надійний високий автомобіль з надійним мотором, з надійною коробкою за гарний бюджет. Машинка 21-го року, модельний ряд, в техпаспорті 20 рік. Автомобіль в дуже приємному темно-зеленому кольорі. Машинка приїхала до нас з Америки з пошкодженням по передку. У нас було замінений повністю передок. У нас було замінено усі три радіатора, і кондиціонера, і холодження коробки. Де, в принципі, на сьогоднішній день машинка має 59 тисяч кілометрів оригінального пробіга в чудовому стані і на класних дисках стоїть тут переді мною, а може стояти у вас в гаражі. Всього-навсього за 15 тисяч доларів цей автомобіль передається від нас к вам. В цій комплектації ми маємо збільшений розмір колесних дисків. Подивіться, 19 колесні диски виглядають прям ідеально. Цей автомобіль має передній привід. Автомобіль повністю обслужений, замінене мастило в коробці, в двигуні. Коротше, повністю ТО проведено. Ми маємо безключовий доступ. Машинка симпатична, колір реально класний. Мені подобається, що компанія Jeep, в частності в моделі Renegade, використовує різноманітні кольори. Ми маємо камеру заднього огляду. Тут, в принципі, у нас все добре, все класно. Невеличкого розміру багажник, але, в принципі, сама по собі машинка невеличка. Що ми маємо тут? Ми маємо тут пінокомпресор в цій комплектації, домкрат, ми маємо деякі інструменти і, в принципі, все добре. З головної інформації по цьому автомобілі, що подушки безпеки не спрацьовували. Усі ці піропатрони, які датчики удара, які мали стояти з заводу, вони стоять, ніколи не спрацьовували, не відновлювалися, тому що удар був, в принципі, не сильний. Тепер перейдемо до салону і побачимо, чим здивує нас цей автомобіль. Ми маємо деякі моменти щодо збільшеного електропакету в цьому автомобілі. Із такого, що приємно дивує, це датчик сліпих зон, він у нас працює, і датчик утримання полос. А так ми маємо двозонний клімат-контроль, ми маємо надійну 9-ступеневу коробку передач, ми маємо гарний дисплей, камера заднього огляду виводиться на цей дисплей. Також ми маємо можливість підключити Apple CarPlay, Android Auto завдяки нашим проводочкам, які можна всунути тут. Тут у нас медійні отвори, електроручник, ESP-шечка, 4 електросклопідйомника. І ще раз нагадаю, що в цьому автомобілі у нас є 59 тисяч кілометрів пробігу, це небагато. Круїз-контроль, голосове керування, можливість під'єднати свій телефон, знову ж таки. З приводу місця ззаду, воно є, його небагато, але воно є. Стан класний, стан прекрасний, все, в принципі, все чудово, все супер. Мені подобається, що висока стеля, стан салону відповідає пробігу. В принципі, питань тут нема, все класно, нема підлокітника, нема підстаканників, я дивлюся. За 20-й рік випуску ви заплатите 15 тисяч доларів. Як по мені, це дуже приваблива ціна на даний автомобіль. Саме цей автомобіль був вдарений не сильно, тобто пошкодження були не критичні, то можу рекомендувати вам його як варіант. Він симпатичний, класний, високий, на гарних дисках, з надійною коробкою, з надійним мотором, обслужена повністю, де, в принципі, і все.